Вправа 651. Подайте вираз у вигляді добутку многочленів. Ну що ж, стартуємо перше завдання. У нас є а в куб плюс а квадрат плюс а плюс 1. Групуємо тоді доданки таким чином. А куб плюс а в квадраті. Групуємо і плюс а плюс 1. Ну що ж, а куб плюс а в квадраті. Тут можна а в квадраті винести за дужки. То ми можемо записати це в такому вигляді. Отже, щоб вам було зрозуміліше, я запишу, що а куб – це а в квадраті, що множиться на а, додати. Ну і а в квадраті – це а в квадраті, що множиться на 1. Так, додати. Ну і а плюс 1 ми можемо записати як, поки що запишемо, давайте як а плюс 1, а потім розпишемо. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, тут ми можемо винести з першого групи а в квадраті за дужки. Повторюється такий спільний множник, то у нас буде а в квадраті, а в дужках тоді залишиться а плюс 1. Ну і а плюс 1 ми можемо записати плюс одиниця, що множиться на а плюс 1. І це дорівнює. Ну а зараз бачимо, що у нас є спільний множник в кожному добутку а плюс 1. Ми його можемо винести за дужки. То буде а плюс 1, що множиться. Якщо ми заберемо а плюс 1 з першого множника, вийде а в квадраті. І а плюс 1 з другого множника буде плюс 1. Тобто, якщо записати в вигляді добутку, треба записати а плюс 1, що множиться на а в квадраті плюс 1. Друге завдання b в п'ятій мінус b в кубі мінус b в квадраті плюс 1. Ну що ж, групуємо тоді таким чином, як b в п'ятій мінус b в кубі. Так, і додати, пишемо мінус b в квадраті плюс 1. І це дорівнює. В перших дужках ми b в п'ятій можемо записати як b в третій, що множиться на b в квадраті. І відняти b в третій – це b в третій, що множиться на одиницю. Ну і додати, переписуємо поки що без змін, мінус b в квадраті плюс 1. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, в перших дужках у нас b в кубі спільний множник. Ми його можемо винести за дужки. То буде b в кубі. Ну, а в дужках тоді у нас залишиться, якщо ми заберемо b в кубі, b в квадраті мінус 1. Ну, а тут у нас є мінус b в квадраті плюс 1. То ми можемо записати додати мінус одиниця, що множиться. І знак доданків тоді поміняється на протилежний, буде не мінус b в квадраті, а b в квадраті. Буде не плюс 1, а мінус 1. І це дорівнює. Ну що ж, ми b в квадраті мінус 1 виносимо за дужки.
То в дужках тоді у нас буде b в квадраті мінус 1, що множиться. З першого добутку залишиться b в кубі, а з другого мінус 1. Додати мінус 1 – це відняти 1. Тобто це буде b в квадраті мінус 1, що множиться на b в кубі мінус 1. Переходимо до третього завдання. C в четвертій плюс 3, c в третій мінус c мінус 3. Групуємо тоді так, як c в четвертій. Додати 3c в третій. І додати і мінус c мінус 3. Це дорівнює. Це в четвертій ми можемо записати як c в третій, що множиться на c. Додати. Ну і 3c в третій це c в третій, що множиться на 3. Так, а додати. Поки що записуємо без змін, мінус c мінус 3. І це дорівнює. Дивимося, тут у нас c в третій можна винести за дужки. В перших дужках. В першій групі то вийде c в третій, а в дужках у нас буде c додати 3. Додати. Ну, а тут у нас є мінус c мінус 3, то ми можемо додати мінус одиниця, що множиться. І тоді у нас буде не мінус c в дужках, а плюс c. Буде не мінус 3, а плюс 3. І це дорівнює. Ну, а зараз ми бачимо, що в нас є c плюс 3, спільний множник. Виносимо його за дужки. То вийде c плюс 3, що множиться. З першого добутку залишиться c в кубі. Додати мінус 1 – це відняти 1. З другого. Є? Все, записали ми вираз у вигляді добутку многочленів. Четверте завдання: а в шостій мінус 5, а в четвертій мінус 3 а в квадраті плюс 15. Групуємо тоді, спробуємо так згрупувати а в шостій мінус 5 а в четвертій і додати мінус 3а в квадраті плюс 15. Є? Ну що ж, а в шостій ми можемо записати як а в четвертій, що множиться на а в другій. Мінус 5а в четвертій – це мінус а в четвертій, що множиться на 5. Додати. Переносимо. Далі у нас є мінус 3а у квадраті плюс 15. Ну що ж, щоб у нас було як тут а в квадраті, то ми можемо записати мінус 3а в квадраті як мінус 3, що множиться на а в квадраті.
Ну а плюс 15 ми можемо записати як мінус 3, що множиться на мінус 5. Я показав, що тут є спільний множник мінус 3. Є. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, з першої групи ми а в четвертій можемо винести за дужки. То ми записуємо як а в четвертій, що множиться, а в дужках залишиться а в квадраті мінус 5. Далі додати. Ну і в другій групі у нас є спільний множник мінус 3. То ми пишемо додати мінус 3, що множиться. Тоді у групі залишиться а в квадраті з першого множника, а з другого мінус 5. І це дорівнює. Ну а зараз бачимо, що у нас є спільний множник а в квадраті мінус 5. Виносимо його за дужки. То вийде а в квадраті мінус 5, що множиться. З першого множника залишиться а в четвертій, а з другого додати мінус 3 або відняти 3. Є. Переходимо до п'ятого завдання. M у квадраті мінус mn мінус 8n плюс 8n. Ну що ж, групуємо, спробуємо так згрупувати як m у квадраті мінус mn. Так. І тоді запишемо плюс мінус 8m додати 8n. Є? Ну що ж, m у квадраті мінус mn. Тут можна m винести за дужки. То ми записуємо m, а в дужках, якщо було m у квадраті, залишиться m. Мінус mn забрали m, буде мінус n. Далі, в других дужках можна мінус 8 винести за дужки, що там залишилося просто m, то ми пишемо додати мінус 8, що множиться. А у дужках було мінус 8m, якщо ми заберемо мінус 8, буде m. Плюс 8n, якщо я поділю на мінус 8, це буде мінус n. Так? І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що тут є спільний множник m мінус n. Виносимо його за дужки. То буде m мінус n, що множиться. З перших дужок буде m, а з других додати мінус 8 або відняти 8. Є. Шосте завдання. АБ мінус 9b плюс b в квадраті мінус 9а. Ну що ж, давайте тоді ми згрупуємо як АБ мінус 9а Так, додати. Ну і у нас залишиться b в квадраті мінус 9b. І це дорівнює. АБ мінус 9а, а можна винести за дужки. То в дужках тоді залишиться було АБ, а забрали, буде b. Мінус 9а, а забрали, буде мінус 9. Далі додати. B в квадраті мінус 9b, b виносимо за дужки. Було b в квадраті, в дужках залишиться b. Мінус 9b, ми b заберемо, буде мінус 9. І це дорівнює. Ну що ж, b мінус 9, бачимо, є спільний множник. Виносимо його за дужки. Це буде b мінус 9. А в дужках з першого доданку це а, з другого буде плюс b. Є. Сьоме завдання: 7t мінус ta плюс 7a мінус t в квадраті. Ну що ж, давайте, напевно, згрупуємо як 7t можна згрупувати і плюс 7а. Так, це перша група. Ну і друга група додати мінус t в квадраті і відняти ta. Це буде друга група. І це дорівнює. Ну що ж, з першої групи можна 7 винести за дужки. Спільний множник, то в дужках залишиться t буде плюс а. Додати. А з другої мінус t в квадраті ми мінус t можемо винести за дужки. То якщо у дужках у нас залишиться мінус t помножити на t, це буде мінус t в квадраті, то буде t. А мінус ta, якщо ми заберемо множник мінус t, це буде плюс а. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо спільний множник t плюс а. То ми записуємо як t плюс а. А в дужках у нас тоді з першого множника буде 7. Додати мінус t, це відняти t. Є. Восьме завдання: xy мінус ty мінус y в квадраті плюс xt. Ну що ж, давайте ми згрупуємо, наприклад, так, як по-різному тут можна групувати. Можна xy плюс xt додати. Ну і ми можемо записати як y мінус y у квадраті. Відняти ty.
І це дорівнює. З перших дужок х виносимо за дужки, то в дужках у нас залишиться було xy, х забрали, буде y. Далі xt, х забрали, буде плюс t. Так, додати. З другої дужок мінус y виносимо за дужки. То мінус y помножити потрібно на y, щоб було мінус y у квадраті. Тут залишиться y. Мінус ty забрали, мінус y буде плюс t. І це дорівнює. Ну що ж, тут бачимо спільний доданок, спільний множник y плюс t. Виносимо його за дужки, то вийде y плюс t, що множиться. З першого добутку залишиться x, додати мінус y – це відняти y. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, подайте вираз у вигляді добутку. В першому завданні записуємо, у нас вийде а плюс 1, що множиться на а в квадраті плюс 1. В другому завданні буде b в квадраті мінус 1, що множиться на b в кубі плюс мінус 1. В третьому завданні записуємо c плюс 3, що множиться на c в кубі мінус 1. В четвертому завданні записуємо а в квадраті мінус 5, що множиться на а в четвертій мінус 3. В п'ятому завданні записуємо m мінус n, що множиться на m мінус 8. В шостому завданні записуємо b мінус 9, що множиться на а плюс b. Є. В сьомому завданні записуємо t плюс а, що множиться на 7 мінус t. І у восьмому завданні записуємо y плюс t, що множиться на x мінус y. Є?